Давайте розберемося, якими ж матеріалами укріплювати нігті. База точно не призначена для цього. За необхідності нею можна робити легке вирівнювання з максимальною товщиною матеріалу до одного міліметра, але лише на короткій довжині. Головна функція бази – забезпечити щеплення кольорового покриття або будівельних матеріалів з нігтьовою пластиною. Вона еластична і не має достатньої міцності для того, щоб витримувати навантаження. Навіть якщо ви нанесете базу товстим шаром, вона не триматиме форму, бо надто м'яка, може неправильно полімеризуватись у товстому шарі, а це ризик для здоров'я нігтів і довговічності покриття. Через недостатню міцність укріплення базою дуже часто веде до тріщин і сколів у зоні стресу, відшарувань матеріалу вже через кілька днів та травматизації нігтів, бо покриття веде себе нестабільно. Для укріплення нігтів потрібно обирати саме тверді матеріали. Вони не тільки укріплюють, а й надають нігтям потрібну форму, архітектуру та захист. Якщо вам потрібно зміцнити короткі нігті, які не потребують коригування форми, то краще використовувати гелі з рідкою або середньою консистенцією, що добре самовирівнюються. Таким чином ви швидко нанесете матеріал, а після полімеризації вам не потрібно буде робити опил, або він буде мінімальним. Якщо ж нігті довгі, скручені, оніхогрифозні або просто потребують корекцію форми, то в такому випадку краще обирати гелі-желе або полігелі. Адже ці матеріали не розтікаються і їх можна викладати в будь-яку товщину, що дозволить вам швидко укріпити нігті навіть у найважчих випадках. Але який би твердий матеріал ви не обрали для укріплення, завжди пам'ятайте про правильну підготовку нігтів. Спершу механічно підготовлюємо поверхню. Безворсовою серветкою, змоченою в нейлфрешері, прибираємо залишки пилу. Далі наносимо дегідратор, чекаємо повного висихання, потім наносимо ультрабонд. Через двадцять секунд наносимо тонкий ґрунтуючий шар базового покриття, полімеризуємо, викладаємо твердий матеріал, сушимо, прибираємо дисперсійний шар, за потреби виконуємо опил. В кінці, незважаючи, який саме матеріал та метод для укріплення ви обрали, обов'язково випилюємо натуральний ніготь. Це робимо для того, щоб вільний край натурального нігтя не відшаровувався від твердого матеріалу.